Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як можна створювати схеми в Google Docs і про, попробуємо з вами створити схему організації там управління певною е, компанією, так, ну і відповідно цю схему наповнити даними. Що потрібно для того, щоб створити схему в Google Docs? Ну, по-перше, якщо нам потрібно щось вставити, ми завжди інтуїтивно орієнтуємося на меню і нас цікавить вкладка «Вставити», так, або «Вставка», в залежності від того, що там у нас цей. Тут є всі елементи, які можна додавати, і нас цікавить елемент, який називається малюнок, так, тобто вставити малюнок, який ми будемо з вами створювати, або можемо вставити з Google Диску якийсь малюнок. В нашому випадку нас цікавить те, щоб ми могли створити малюнок. Вибираємо цей елемент, і в нас відкривається вікно створення малюнків в середовищі Google Docs. Воно має в собі певні елементи, які ми можемо додавати до нашого документа. Так, ну, давайте розберемося, що ми можемо робити. Ну, по-перше, ми можемо працювати з певними елементами, які ми можемо завантажити. Можемо працювати, тут є також елемент, який називається WordArt. Ми можемо там щось ввести, якесь слово. Так, і відповідно це слово в нас буде створене у вигляді елемента, який ми можемо певним чином налаштовувати відповідно до якихось наших потреб, причому, що ми можемо його там змінювати, редагувати, так, розтягувати, звужувати, воно так, як в нас йде зображення. Ну, до дій ми більше будемо з вами звертатися далі. Так, тут є ще елементи напрямні, де ми можемо встановити, щоб вирівнювати, щоб вирівнювати якісь елементи. Так, ми можемо собі ці напрямні, відповідно, додаткові додавати і, відповідно, їх прибирати, так, щоб вирівнювати об'єкти нашого зображення. Так, ну і, в принципі, якщо говорити про елементи дії, які нам будуть потрібні, це все. Далі йде елементи, які дозволяють відмінити або повторити дію, елемент, які відповідно дозволяють нам показувати лінійку, напрямні, прив'язки, так, сітку і так далі. Ось тут вони в нас знаходяться. І елементи, які дозволяють вибирати. Також тут є фігури, які ми можемо додавати. Тут є так само, як і в Word, декілька варіантів фігур, які ми можемо додавати. А саме це є геометричні фігури, стрілки, які ми можемо використовувати для створення структури нашої схеми, виноски, якщо нам потрібно щось додати до зображення, яке вже є готове. Ну і відповідно елементи, які стосуються формул, тут якісь арифметичні операції і так далі. Також у нас є елемент з'єднання. Ми можемо з'єднувати за допомогою лінії, стрілки, кутового з'єднувача, ну і відповідно ламаної лінії. Тобто ми собі вибираємо самостійно, як ми там хочемо ці всі елементи з'єднувати, ну і відповідно в результаті в нас там пробудовується з'єднання. Також є текстове вікно, зображення, ну і елемент, який ми можемо використовувати, коли нам потрібно пробудувати транслітерацію. Ну, давайте попробуємо створити схему організаційної структури якоїсь там компанії, можливо, це навіть ай ті-компанія чи будь-якої іншої. Отож, вибираємо структуру, з якій ми будемо записувати нашу інформацію. Це є, давайте я хочу вибрати, наприклад, округлений прямокутник. Так, вибираю, я його пробудовую. Ось. Так, він в мене створюється. Створення цього прямокутника займає трошки більше часу, але, в принципі, є. Далі я розміщую його всередині. Якщо хочу в ньому щось записати, мені просто потрібно в ньому клікнути і починати писати. Так. Е, так, от, давайте запишемо директора компанії. Це буде у нас основна структура, е, так, який буде там управляти різними підрозділами. Є. Е, далі нам необхідно створити там е, відділи, якими буде керувати директор. Це може там бути менеджер проєктів, е, так, менеджер продажів, продуктовий менеджер і там, наприклад, фінансовий менеджер. Ми можемо додати ще один об'єкт. Давайте менеджери у нас будуть позначатися, позначатися ось такими капельками, сльозою. Так? Отож, є. Прописуємо, що менеджер з продаж. Так, секунду. З продаж. Ну, бачите, в мене тут перенос розривається, тому я трошки цю капельку розтягую. От таким чином. От є перша капелька менеджер з продаж. Далі, якщо мені потрібно е, такого самого рівня елементи створювати, я їх копіюю. Так, контрол-С, контрол-В, щоб вставити. Давайте наступний у нас буде, е, це в нас буде е, проектний менеджер.
Так, проектний менеджер. Так, далі е, директор також буде там, наприклад, керувати е, продуктовим менеджером. Так, бачите, там зразу автоматичні прив'язки е, для вирівнювання є. Продуктовий менеджер. Бачите, продуктовий в мене не влазить, значить, цю капельку я ще більше розтягую. Так, є. І фінансовий менеджер, наступна капелька. Так. Прибираємо. Десь ось тут, наприклад, вставляємо. Так, продуктовий в мене ще є не влізло. О. Так, фінансовий. Так, фінансовий менеджер є. Ну і всі ці менеджери е, керують іншими працівниками, які працюють в команді. Це є підлеглі. Давайте виберемо фігуру, яку будуть у нас позначати підлеглі. Е, давайте що? Сердечко. Так. От. Є собі вирівняли, вставили. Вирівнюємо по там направляючій і тут пишемо підлеглі. Так, ну і тепер, щоб побудувати структуру схеми, нам обов'язково потрібно використовувати стрілки, які вказувати, хто ким управляє. Так, для цього ми вибираємо інструмент, ось тут у нас є е, стрілки, так, і ми можемо от з'єднувати відповідні блоки. Так, стрілочками. От. Ось так, і тут от, ось так. Е, налаштування цих стрілочок ми потім проговоримо. Так. Е, зараз головне, щоб ми могли розуміти, як ми можемо це використовувати. Крім того, ми можемо використовувати не тільки стрілочки, які тут у нас є, так, а можемо і використовувати елементи у вигляді фігур. Тут також є стрілки, які можна використовувати. Давайте, наприклад, я ось такі стрілки додам. Наголошую, що бачите, вона додається так в звичайному форматі, але ми її можемо обертати. Ось тут у нас зверху є елемент обертання. Якщо ми покрутимо, воно буде на, бачите, нестандартній кількість градусів, п'ятдесят сім і п'ять і так далі. Для того, щоб воно на стандартні кути поверталось, потрібно зажати клавішу Shift, і відповідно ми можемо розвернути на відповідні стандартні кути, які нас цікавлять. Наприклад, мене цікавить сорок градусів, я хочу на сорок градусів цей елемент розвернути, сорок п'ять, верніше, градусів, і собі там його десь встановити.
Давайте ось так. І трошки зробимо її грубшою. Так. І тепер, щоб... Е... Ні, це занадто. І тепер, щоб додати е, ось ці елементи, точно так само ми вибираємо інструмент стрілка, або можемо скопіювати цю контрол-C, контрол-V, так, і е, відповідно встановити її в положення, де воно в нас там має бути. Знову ж таки, зажимаємо Shift, розвертаємо. Так, тут в мене трошки, можливо, завелика ця стрілочка, так, форматуємо її так, щоб вона була в потрібному напрямку. Так. Далі можна, там, наприклад, ще працювати з різними іншими видами стрілок, наприклад, ось такі заокруглені, які будуть показувати в нас, от, давайте я її ось так зроблю. А далі нам потрібно її відобразити дзеркально, тобто ось так. От. І тут ми можемо з цією стрілкою працювати. От. Так, як нам там потрібно. Є. І тепер так само цю стрілку контрол-C, контрол-V сюди, але її відобразимо дзеркально. От сюди перемістили. От, і є в нас побудована, в принципі, схема. Ці об'єкти, які в нас тут є, вже ми можемо їх, наприклад, поприбирати. Для цього ми просто їх вверх підтягуємо, щоб вони в нас з нашого елемента пройшли. Тепер, що стосується того, як редагувати ці, як відповідно змінювати положення цих об'єктів. Ну, по-перше, для того, щоб переміщати, ми наводимо на стрілочку, стає в вигляді хрестоподібної стрілки, так, і ми можемо їх переміщати. Якщо потрібно змінювати розміри, клікаємо на об'єкт, ну і відповідно у нас створюються контрольні точки, по яких ми можемо збільшувати, зменшувати елементи. Крім того, тут є жовті точки, які можуть е, редагувати сам об'єкт. От, бачите, я цю стрілочку стаю, роблю такою більш меншою або навпаки більшою. Так? Е, що ще можна? Оцею, е, так, цією жовтою точкою я можу е, зараз. От. Наскільки воно у нас буде згинатися, цей елемент рівно. Цією точкою вказую, наскільки в мене тут груба ця частинка елемента. Ну і тут вказуємо, як ця стрілка буде виглядати. Тобто ми собі розміщений зовнішній вигляд цих елементів можемо задавати самостійно. Аналогічно тут, от тут ми можемо цю каплю менше відігнути, так, більше, в залежності від того, як ми собі там бачимо цей елемент.
Ну і з заокругленим квадратом тут ми можемо вказувати, наскільки в нас буде сильно заокруглюватися грані, для того, щоб відповідно була в нас побудована схема. Поки що це все, що стосується, там, наприклад, дизайну, налаштування, зміни кольору, форм, розмірів цих всіх елементів, ми розглянемо в наступних відео. А зараз давайте подивимося, як цю схему безпосередньо додати вже в наш документ. Для цього нам потрібно нажати «Зберегти і закрити». Ну і відповідно після того, як ми це все виконаємо, наша схема автоматично в нас додасться в наш Google документ, де її ми можемо використовувати як звичайне зображення, можемо налаштовувати обтікання тексту, можемо її збільшувати, зменшувати, в залежності від потреб, як ми хочемо там це використовувати в документі. На цьому поки що все. Дякую за увагу.